Чому? Ну, наприклад, ми сьогодні говорили про терміновий візит міністра оборони України Рустема Умєрова до Сеула і про чергові спроби вмовити південних корейців як однієї з найтехнологічніших держав з блискучим військово-промисловим комплексом. Сусідня Польща купує південно-корейські танки К-2, нам допомогти. Побачимо, чим завершиться цей візит. Допомога дуже-дуже важлива для України, яка відстоює свою свободу і незалежність і бореться за своє існування. Але не менш важливим видаються і новини з економічного фронту. І от зараз будемо говорити про своєрідний такий феномен, який відбувається в фінансово-банківській сфері наприкінці року. Банки ввезли в Україну рекордний обсяг готівкової валюти. Про що це свідчить? І скільки з цієї валюти можуть викупити українці, яка взагалі ситуація у фінансово-банківській сфері, можливо, з депозитами, з іншими дуже важливими моментами. Я вітаю в прямому ефірі Українського радіо нашого спікера, це головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, мої вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Доброго вечора.
Як завжди, до вас, як до фахівця, визнаного в цій сфері, багато питань. Спробуємо вкластися в регламент і почути від вас відповіді, пояснення на найважливіші треки. Що означає рекордний обсяг готівкової валюти? Відома цифра, чи вона засекречена? Скільки везли?
Вона відома. Це, якщо перерахувати на долари, то це приблизно 12,9 мільярдів. А в готівці там євро дуже, небагато відносно. Десь, приблизно десь чверть припадає на євро, а десь три чверті припадає на долари, там трошки, зовсім трошки інших валют ввозиться в Україну. Це абсолютно нормальна ситуація. Те, що пішло збільшення, на мій погляд, це є відображенням двох чинників. Це, по-перше, в нас, як відомо, в минулому році, в жовтні, Національний банк перейшов до керованої гнучкості, тобто він послабив багато обмежень, які діяли до того, в принципі, зранку 24 лютого 2022 року. Крім того, все ж таки, наша економіка, вона, щоб там не було, хоч війна, хоч все, ми якось адаптуємось до тих умов, які існують, і відбувається така обережна нормалізація. Тобто, ми не можемо постійно працювати в режимі, коли там, надзвичайщини, да? Тобто люди намагаються якось повертати більш-менш нормальні економічні процеси. І, в принципі, другий чинник – це те, що ми цього року отримали, ну, значно більше зовнішньої фінансової допомоги, тобто валюта безготівкова в країну заходила, вона тут конвертувалася в гривню. Ця гривня використовувалась для фінансування, звісно, перш за все, ну, що б там не було, але сектора безпеки і оборони. Частково вона використовувалась, ну, суттєва частка використовувалась на фінансування державних установ, на соціальні всякі речі, на освіту, медицину. І, звісно, ці кошти не могли не потрапляти до звичайних фізичних осіб. Ці фізичні особи якось намагаються купувати валюту, тому що, ну, бачать, що гривня, на жаль, потрошку девальвує. Це, ну, на жаль, це нормальна ситуація в умовах війни, в умовах важкої ситуації загалом. І люди купують цю готівкову валюту. Ну і ще один чинник, про який я хотів би згадати. Ну, ми ж розуміємо, які масштаби волонтерської діяльності і скільки волонтери закуповують за кордоном там тих же автівок, всіляких електронних компонентів і так далі. Дуже часто все це закуповується за готівку. Ця готівка по кілька тисяч доларів, там до 10 є можливість одній людині за один раз вивести без декларування. А що таке 10 тисяч? Це приблизно вартість достатньо в доброму стані позашляховика, які дуже потрібні нашим воякам, які просять волонтерів їх перевозити. Знов таки, автомобільні запчастини купуються, двигуни, там все інше. Я вже не кажу там про шалену кількість всяких там старлінків, прицілів, комплектуючих для дронів, самих дронів. Багато чого з цього купується за валюту, за готівкову мається на увазі. Тобто, значним чином, оці 12 з чимось мільярдів, вони вже виїхали з країни і були витрачені людьми для, наприклад, того, щоб оплатити оці купівлі, про які я згадав.
Пане Олександре, ну, на фоні виття на Росії там дерев'яний катастрофічно обвалюється, 110 рублів за 1 долар. Я думаю, це новина, яка б могла просто справити шок на Росію. Якби раптом таке диво трапилося, на Росію почали б завозити мільярди доларів готівкою. Це означає, що у нас живий організм і все-таки попри колосальні значні труднощі, все-таки економіка обертається і організм, в принципі, функціонує, я сказав би, ну, не можна сказати, що абсолютно ідеально, от, але цілком на цей момент нормально. Правильно чи ні?
Він намагається функціонувати нормально. До речі, якщо ви вже згадали про Росію, то діють жорсткі санкції, заборонен ввіз до Росії готівкових доларів і євро. Просто заборонено повністю.
Пане Олександре, якщо говорити і простежувати ці треки далі, доводилося чути точку зору, що на 2025 рік питання фінансування соціально-економічної сфери, воно закрите за рахунок, в тому числі, використання цих заморожених рашистських активів. Я думаю, якщо дійде до перемовин, це буде одна з вимог Кремля скасувати санкції. Ну, це марення цього рашистського фюрера скасувати санкції і скасувати цей момент, пов'язаний з конфіскацією рашистських активів. Так от нам кажуть економісти, що на 25-й рік вже у вас проблем не має бути, тому що ці цифри відомі і, в принципі, це все має бути достатньо таким надійним і оптимістичним. Як ви оцінюєте? Можна говорити зараз про?
Ну, станом на зараз ситуація дійсно виглядає прогнозованою, більш-менш. Ми, як країна, пройшли шостий етап по цьому кредиту Міжнародного валютного фонду, а ця програма з МВФ, згідно з якої цей кредит нам був виданий, вона є певним орієнтиром для наших партнерів, який свідчить про те, що у нас держава функціонує, Національний банк виконує свої функції, тобто все окей. Звісно, там є певні претензії щодо там якості деяких процедур, вибачте. Але загалом висновки були позитивні, і, скоріше за все, ми найближчим часом, там буквально днями, отримуємо цей шостий транш. За ним, я думаю, ще цього року підуть гроші з цих 50 мільярдів, про які опікується Велика Сімка, про які вони розмовляли буквально на цьому тижні. Тому ви дійсно праві, в нас ситуація з 25-м роком, ну, більш-менш зрозуміла, і перспектива більш-менш, ну, зрозуміла також. Зараз вже починає Мінфін і інші державні наші установи, які дотичні до цих переговорів, в тому числі, наприклад, і Національний банк, розмовляти з партнерами про 26-й рік. Ви згадали про те, що якщо будуть якісь там переговори, Москва буде намагатись вимагати скасування санкцій.
Я от чомусь впевнений, що, ну, судячи з того, що я спостерігаю по настроях наших західних партнерів, вони розуміють, що приклад Росії є дуже важливим для інших авторитарних режимів. І вони не хочуть примноження кількості подібних випадків. Вони не хочуть, наприклад, атаки Північної Кореї на Південну, вони не хочуть атаки Пекіна на Тайвань, ну і так далі. Тому я думаю, що покарання Росії буде носити не тільки сенс як один з компонентів вирішення нашої проблеми, да, тобто тієї проблеми, що на нас напали, а це буде таким наочним прикладом для всього світу, що не можна нехтувати міжнародним правом і все таке інше. Насправді, кейс з Україною є вкрай важливим, в тому числі і тому, що на нас напали після того, як ми добровільно відмовились від ядерної зброї. І якщо наш кейс не буде вирішений позитивно, то це буде сигнал для усього світу, що ви маєте, якщо хочете дбати про свою безпеку, то ви маєте озброюватись ядерною зброєю. Це для нормальних країн. А для країн, які є автократіями і агресорами, для них, якщо ми не переможемо в цій ситуації, ситуація з Росією буде прикладом того, що ви маєте озброїтись ядерною зброєю, якщо хочете, щоб вам дозволили робити все, що вам до вподоби. Тобто ключ до подальшої глобальної ядерної безпеки тут, у нас, в Україні.
Я абсолютно погоджуюся з вашою бездоганною залізною логікою, пане Олександре. Ну, чого ми очікуємо від президента Трампа? Так трошки відволікаючись, але два слова. Того, що Путін його доведе до відомого, я сказав би, ексцесу емоцій, коли почнуть домінувати над логікою, ну і Дональд Трамп почне валити ціни на нафту. Після цього почне валитися рашистський бюджет, який стоїть в тому числі на цій позиції. Це була б чудова, чудова новина, як кажуть росіяни, не митьєм, так катанням, перепрошую за іноземну мову, добити ворога. Це був би чудовий вихід із ситуації. Що робити, як впливати, як привести до тями рашистського диктатора. Повертаючись до наших економічних реалій. 3 дні в Україні зростає курс долара. Національний банк України повідомляє. Ви сказали, що це, в принципі, не зовсім добрий, але природній процес. Чого очікувати далі? Якою може бути вартість гривні наприкінці року?
Я не можу цього сказати, тому що, ну, якби, <laughs> я не є Національним банком, а в нас зараз ситуація, ну, щоб ми розуміли, значним чином все ще в руках Національного банку, а не ринку. І це є наслідком не того, що там Національний банк щось неправильно робить, а це є наслідком того чинника, що значним чином нас фінансують наші зовнішні партнери. Тобто ці валютні кошти заходять в Україну і вони з певним темпом використовуються для покриття так званого структурного дефіциту на валютному ринку. Тобто ці гроші заходять, їх продають. Я думаю, що десь в грудні, коли зайдуть нові кошти, нові порції, ситуація дещо стабілізується, може навіть трошки і гривня поверне там кілька десятків копійок, ймовірно, а може і ні. Будемо дивитись по ситуації. Тут йде доволі такий тонкий баланс між тим, що хотів би Національний банк, йому хочеться низької інфляції, повільних темпів зростання цін, там в межах приблизно до 5%. На жаль, цього року цього не буде, ми бачимо там вже десь біля 9. А Мінфіну цікаво виконувати рядочки з бюджету державного, а в нього якби є бажання якнайдорожче продавати ту валюту, яку він отримує від іноземних наших партнерів, донорів. Тобто тут такі, ну, достатньо непрості гойдалки, але я бачу по попередньому досвіду, там попередні десь 2 роки, чому 2, чому не 3? Ну, тому що в нас бюджет і валютна ситуація у 2022 році були надзвичайними. Тобто вони відбувалися в умовах, коли ми не отримували достатньо відповідної зовнішньої допомоги. Вона розпочалася реально, якщо ви пам'ятаєте, десь з кінця серпня, з початку вересня. Тобто більше половини того військового важкого періоду 22 року ми пройшли на власних силах, на власних коштах. А 23-24 рік вже відбувається з допомогою більш-менш серйозною ззовні. Ну і тут все залежить від того, як насправді ми будемо ці кошти отримувати, яким чином вони будуть витрачатися, наскільки швидко Національний банк буде послаблювати валютні обмеження, а він неодноразово казав, що він буде їх послаблювати згідно з можливостями, ну, щоб зберігати стабільність, в тому числі цінову стабільність. Тому я думаю, що ситуація буде керованою, ну, але в умовах війни очікувати, щоб фінанси були такі вже, знаєте, міцні і надто здорові, ну, не варто. Добре, що так, як є, тому що це реально стабільно.
Я нагадаю, шановні радіослухачі, ви слухаєте прямий ефір Українського радіо. В студії працює Віталій Науменко, а з нами на зв'язку перебуває головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Тема «Фінансово-економічна ситуація в Україні, західна допомога». Зокрема, обговорюємо ввезення в Україну банками українськими вітчизняними рекордних обсягів готівкової валюти. Це приблизно 12 мільярдів доларів. От що само по собі є надзвичайно позитивною новиною. Пане Олександре, ще у нас 6 хвилин ефіру і ще дуже кілька важливих питань. З 1 грудня мають початися виплати президентської тисячі. Вплив цього чинника на інфляцію він є чи його немає?
І я не думаю, що він якось там вплине більш-менш серйозно, тому що ну, ці суми, вони у порівнянні з тим, що люди реально витрачають, вони є просто, ну, дуже невеликими, відносно невеликими. Вони, звісно, є відчутними для тих, хто заробляє небагато, для пенсіонерів там і так далі. В умовах, коли люди в Україні, там середня зарплатня біля 20 тисяч гривень на місяць, ну, це 5%, це не є чимось таким серйозним. Крім того, ми розуміємо, що це буде скоріше не збільшення попиту, а це буде скоріше компенсація тих цін, які зросли з початку року. Розумієте?
Безумовно, безумовно.
Тобто тут скоріше воно піде на збереження рівня по кількості купівлі того, що люди купують, не дуже заможні, ніж призведе до того, що люди підуть і спробують купити чогось більше. Чесно кажучи, ну, моя особиста думка, то я вважав би, щоб краще ці тисячі були б видані в вигляді такої цільової допомоги тим, хто має низькі зарплати в державному комунальному секторі, для пенсіонерів з низькими пенсіями. Ну, тому що люди, які отримують достатньо високі пристойні доходи, для них це мало відчутно, але все ж таки це витрати державного бюджету, якось так.
Пане Олександре, до слова, як ви оцінюєте етичний бік справи? Тому що ця ініціатива президента Зеленського пов'язана з використанням коштів коштів із так званого фонду безробіття. Там зосереджено по пам'яті 9,3 мільярда гривень, і депутати, зокрема Ради 9, опозиційні фракції, кажуть, що глава держави не має права і ніхто не має права витрачати кошти, які мають використовуватися з цільовим призначенням, тільки на допомогу тим, хто шукає роботу, фонд безробіття. Стисло, стисло дуже, будь ласка, просив би.
Я не думаю, що зараз є велика проблема з безробіттям, хоча і до того ж у нас зараз така надзвичайна ситуація, тому, мені здається, можна там якось перенаправляти, переспрямовувати кошти. І, ну, в принципі, не ідеальне рішення, але краще все ж таки ці гроші роздати, ніж вони там залишаться незрозуміло для чого.
Зрозуміло. І ще важливий момент. Президент Зеленський досі, хоча вже спливли всі передбачені законодавством термін, так і не підписав закон про підвищення податків. Голова профільного комітету «Слуга народу» Данило Гетманцев каже, що глава держави зробить це. Які дії, чого ви очікуєте і чого чекає президент Зеленський?
Я сподіваюся, що він цей закон не підпише, тому що цей закон є вкрай шкідливим для економіки, для нашої сталості і взагалі для стану економіки. Це дуже погана ідея була підвищувати податки в умовах, коли ми витрачаємо більше на там енергозабезпечення, власне, оце от енергонезалежність свою, з умовах, коли ціни зросли. Ну, тобто його позиція поки що виглядає дуже логічною, дуже правильною. Просто не підписувати, розглядати цей закон як там можливість, яку вдалося не використати.
Чудову економічну можливість, яку вдалося не використати. Ну і ми з вами говорили про те, що може бути в світовій економіці після 20 січня 2025 року, після інавгурації 47-го, до влади повернеться Дональд Трамп, що саме в його діях може вплинути більше на світову економіку та на Україну. Я можу повторити, ми чекаємо, що буде задіяний в тому числі механізм з Саудівською Аравією, саудитами обвалу цін, світових цін на нафту. Тоді російська економіка просто, як кажуть, здохне чи пропаде, лусне, лусне, так, трошки літературніше, коректніше, так, лусне просто.
Лусне, лусне, лусне.
Можна так все-таки сподіватися?
Я думаю, що має бути комплексні рішення, і те, що ви кажете, і посилення санкційної політики з тим, щоб Росія менше отримувала за кожну тонну нафти. Ну, тобто вимоги до танкерного флоту, щоб вони не могли найкоротшими шляхами рухатись, щоб збільшувати їх видатки на перевезення, отже, зменшувати реальну валютну виручку, яку вони отримують за нафту. Це якби другий бік цієї медалі, за який також варто боротися.
Я думаю, що все-таки є передчуття, незважаючи на таку контроверсійність 47-го президента, ніхто не знає, кажуть, от Трамп увечері, Трамп вранці, зовсім два різних Трампа, тим не менше, певна логіка в його діях простежується. І логіка, в тому числі, якщо пригадати попередні цикли, дуже важлива і позитивна для України. Будемо сподіватися, про Україну великий Дональд жодним чином не забуде. Дякуємо головному редактору журналу «Деньги». На зв'язку зі студією був Oleksandr Kramarenko за, як завжди, цікавий, корисний коментар. Залишайтеся на хвилях Українського радіо.
Дякуємо вам, на все добре. Гарного вечора.
На все добре.
До побачення.
Навзаєм.